Так, всім привіт. На продаж є трошки запчастин. Дивіться, почнемо з СЗшки, є редуктор з трав'яної, мо кому на самоділку там щось треба. Коротше, от такий редуктор п'ятсот гривень. Тут він, він не робив взагалі, це з трав'яної. Все воно працює, нічого тут не розбито. Далі. Ліві три полички на передплужники. Ну, от такі вони. Одна тільки є, чуть-чуть підтерта отут. І три, і два, два докидачі. Це типу він сюди стає на ці отвори або вже на плуг на самій полиці. Теж ліві. Комплект буде три полиці і два цих, тисячу гривень. двадцять п'ять пальців цих сегментів самих. ві п'ять якесь таке щось. Непоганий ще стан них, двадцять п'ять штук там, триста гривень десь. По карданчиках. Такий з рульового з чогось круглий. Тут не розбита хрестовина і шліци. Гук такий є, вісім шліців ем те зе, ю ем зе. Так само оцей. Тут нормальний стан. Цей взагалі ідеал. Тільки трошки приклинює, в одну сторону ходить. Отак, а сюди приклинює. Далі є такий мощнячий під шліци, а тут під, ну, трьохгранний цей соєдинитель. Далі є такі шестерні під цей цеп, не знаю, який там розмір, не буду казати, це з ка ес ка йде. І от такі натяжнички, три штучки з подшипником, все. Це все під оцей розмір йде. Більша, менша. Вон. Так, дивіться, така. Далі слідуща така. І три натяжнички. Це все от під цей цеп іде. Цеп новий. Є зірочки далі. Це з Ниви вроді. Ниви ес ка п'ять, це з наклонки чи що вроді, не знаю. Ну, нові шестри, вони з бумагою, я їх доставав з ящиків. Вон. Далі є такі різні. Е, це з вілки, з ОВС-ки вроді оце. Ці вже я не знаю, це щось імпортнішого йде. Є от така зірочка, ну кому треба під шестигранник. п'ять передач. Стан ідеал. Далі є е, з Ниви теж з комбайна цілий розпределитель тут є. Мо кому треба там, блін, ну не знаю, гривень триста, він там цілий все. Клапана, все є, зібрати тільки на шпильки. Далі пластина е, ступиця ем те зе, це що з різьбою. Різьба вроді непогана. Підкачки вже був раніше показував дві. Коротше, дивіться, дві підкачки оці. Ця і ця будуть по сто п'ятдесят гривень, кому може треба там. Все, чавкають, хорошо роблять. Муфти, гідромуфти. Я не знаю, що вони, звісно.
Такі удлінені. три S F P V, чотири S F P, не знаю, що там. Вони абсолютно нові. Вони всі були закриті. Є ще дві от такі менші. Ну, під тридцять два, але вони менші теж. Новенькі. М, Комплект п'ятсот гривень буде. Далі покажу, дивіться. Дві турбіни теж ті, що показував. От така. Там ще щось пише, я не знаю. Це типа джондіровська. А це вже йде, я дивився, щось типа камазовських таких нових. Не знаю. Махле. Не видно цифр, воно там закрашене було. Ну, в гарному це стані, нема люфтів. Далі. Оцей насос-дозатор, це з Ниви вроді теж він. Ми знімали його з К П С п'ять Б. Тяжко крутиться гарно. І це до нього в комплекті йде он, оцей регулятор. Це комплектна кришечка випала. Два е, гідроакумулятори на комбайни на жатки. Може, кому треба. Два штучки, тисяча гривень. По розпределителях, дивіться, є от такий маленький. От такий. Тут все він закритий. Три секції, ну тут він вроді без плаваючого. От їх обозначення. Там таке. Клапан он регулюється, бачу він тут. Тут ще якась тяжка чіпляється, щось не знаю, отсікатель якийсь. І три секції. Все ходить, все працює тут. Ага, секції показуються, ось дивіться. Тут вроді без плаваючого воно. Принудителька все. Такий півтори. Є ще от такий. Це на чотири секції. Це теж з К П С знятий. Він в гарному стані, лежить, все затуляно тут. З кріпленням оцим, що він чіпів. Тут чотири виходи, чотири штуцера закручені. Ну, такий гривень сімсот буде. Так, далі. ен ша десять. Дивіться, ен ша десять. три. Це правий виходить, вроді не Made in U S S S R ще, ну. Крутиться легко. Вход шланг і тут аж штуцер на двадцять чотири обичний. Можна продати без насоса, отдельно кріплення, дивіться. Натяжник є, упор, і тут кріплення. Приварюєте кріплення собі. Шків профіль Б, А і Б стає. Все чотенько буде працювати. Можна без насоса. Цей за ціну не знаю, тут уточняйте.
Є типа белота. Не можу там побачити, воно вибито на кріпленні. Вона майже нова, є на неї лапа туди. Ну вона отут підігнута. вісімсот гривень така буде стойка. двадцять п'ять на двадцять п'ять вона. От можете бачити, вироботки нема. Краска ще майже. Далі по М Т З. Ступіця на вісім шпильок. Ну, зуби підбиті, десь відсотків тридцять підбито. Підсальник нормально. Підпочіпник теж нормальні посадочні. Чулок нормальний. Ми знімали з трактора, одно собі оставили, другого забрали. Ну тут таке там, ну. Нормальний, коротше, знімав я стакана, він добре виліз. Ступіця тисяча. Чулок, я не знаю, наверное, півтори десь буде. Помпа. Без люфтів, без нічого теж. Ідеал. В красочці все. Бачите. вісімсот. Дві шестерні. На ці є зуби каравенькі. І десь є один зуб прилизаний. Ось, вроді тут, ні, ось. Ну, він чуть-чуть менший, там воно буде ходити, ця буде ходити. Стає воно добре. А ця тут нормальні зуби, але з кожної сторони край погльований. От такі погльовані є. Тут більш, тут менш, ну, тут нема. Отут є, тут є, отут є. Е, Дві шестерні півтори тисячі. І на помпу є вентилятор ще, кстати. Де він там? О, сюди. Все, номер буде в описі. Що кому цікаво, телефонуйте.